Садимо картоплю сьогодні. Називається картопля Гренада. Отака вона жовта, довгенька, ключки гарні такі. Отакі. Ось, бачите, такі ключки на ній. Але серед неї є й ялова. За такими ось тонюсінькими вічками. Оце ми називаємо ялова картопля. Робить Володя чотири борозни такі, куди ми кладемо картоплю, таким він ролом. Ось на тачки привозимо. Така зверху ніби і краще, а всередині все одно є ялова. Оце ялова ось. І це ялова. Ми її откидаємо, поваримо птиці. А ти куди прийшов? <laughs> Куди ти приліз? Ти без нас не можеш. Мій хороший такий. Котик хороший. Іди до мене, мій хороший такий. Це наш дружочок такий. Тимку. Ай, хороший, хочеш, щоб я тебе гладила? Хочеш. Де ж Димочка наша? Раз, два, три, чотири. Це п'ята полосочка по чотири рядка. Полоски тут недовгі, бо отут полосу оставили на огірки. Там далі воно цибуля і морква посаджена. А це ось Володя робить борозни, такі бороздки неглибокі на буряк, на борщ. Садимо ми взагалі сівалкою кормовий буряк, а це сію, люблю сіяти бурячок ось на борщ з кільцями ото. Борщовий. Сію. Ой, зараз візьму в руку. Його, я його не прориваю, а так сію, як сію. І все. Насіння протровлене, ось таке червоне воно, бачите. І Тимко бігає. Це наш помічник. Потім посипемо добривом і загортатимемо. Загортаємо граблями чи сапою. Ой, що я сказала? Володя, ну глянь на мене. Чим ми загортаємо? Ролом.
Забалакалась. Воно тим ралом ми загортаємо. Такі дві ці. Я не знаю, як вони називаються. Як? Як? Повернись, бо я не почула.
Полички.
Полички. Дві причепи такі лопасті такі. <laughs> І буде загортати тоді картоплю, як посипе добривом. І тоді, так, зараз посію бурячок, загорну. Розпочали сезон городніх робіт. Посадка картоплі. Мокро, важкувато, але садити потрібно, бо хто знає, як підуть знову дощі. Вон часник треба чимось підживити і посапати, бо щось жовті кінці. Чи вологи багато, чи кисню там мало. Так, Володя, поїхали. Мокро он чисте плуга свого. Зараз подивитися, яка земля мокра. Вітер ось піднімається. Зранку не було вітру. Ми ходили на кладовище, прибрали там. В неділю у нас гробки, поминати будемо покійних. А це піднімається вітерець. І оце Володя так робить. Але глибоко ти робиш, хорошо. А, ти причепив вес. <laughs> Володя, Володь, тобі ж не важко?
Хорошо.
Хорошо. <laughs> Каже, хорошо. Ну да. Так, надо сіять.
Бачиш, як добре у мене себе. Мій город.
Ось Володя тепер загортає. Отакими воно лопасті такі. А ти як кажеш?
Полички.
Лички.
Полички.
Полички.
Полички. О, город.
Лички. Полички. А мені вони, а ну підожди, я покажу. Отакі воно. Отакими Так воно загріба нам загорта. Отак робить такий апарат. І отак нам картоплю загортає. І виходить після нього такий бугорок. Горбики такі. Так. А потім такі круглі лопасті диски він сапає.
Диски.
Ось воно, бачите, як загрібає гарно. Раніше сапою били ямки, потім вкидали, потім сапою загрібали чи граблями. А зараз отаким апаратом загрібаємо гренаду.
Так, Люда, шабаш, бо стаємо на ремонт.
А що?
А одна поличка неправильно стоїть.
А, неправильно прикрутив? Перекручуй. А як ти замітив?
Заміт. А ну, Рома, глянь, неправильно земля, да? Оцю надо.
Ну, всегда так стояв.
Да.
Не так трошки, не, не той наклон чи як?
Угол атаки. <laughs>
<laughs> Отак. Підрихтував і вперед.
Так, да? А ні, чи ж. А ні, забагато, да? Отак. А ну.
Да.
Де? Руки трусяться, як в алкоголіка.
Значить, треба пити, тоді не будуть труситися.
Ти ще знімаєш?
Да. Так.
Рома, і ніж треба, щоб тебе був.
У мене є.
Угу. Ото його він перший.
Показую, як ти трудишся.
Все. Сапа була.
Де? То, ну, черепи. Ти.
А на дворі сьогодні тепло, прямо тепло. Володя воно футболки і жилетки. Ж- Жилетка така тоненька, щоб тільки телефон положити. І геть роздітий працює. Тобі не холодно, Володь?
Ні, Люда, не холодно. Не холодно.
Так, робота йде.